Так, доброго дня, продовжуємо. Вирішив я забрати ось цього синіми. Так, поміркував трошки. І будемо ми грати через синіх. Так. Так, так. Так, сюди 30, 29 і бабочек раз і Вігар 2. Ось так от. Формація ворогів. Угу. Окей, поїхали, сражаємось. Там контра від синіх, але з урахуванням того, що тут еквалайзер, тут можна буде зачекати. Так. Три синіх. Давайте. Так і почнемо. Ну, трошки не то, що хотів, сталося. Ще три синіх. Давайте. Не дуже мені подобається. Не дуже. Точніше, зовсім не подобається, що я награв. Як тут так от три спробувати. Ну давайте, добре. Ой! Ну це ж зовсім жах якийсь. Що я роблю? Я помилився тільки що. Я просто помилився. Можливо, вистачить. Ну, то мені пощастило, що так. Я просто помилився. Ой, спочатку ж потрібно було прожати. Ну, буває. Ось так ось буває. Давайте все ж таки прожмемо. 4 фіолі зберемо. Ну, навіть так. Ну все. Ну так, не потрібно робити такі помилки. Раз, раз і тепер так.
Прожався? Тож надо так. До цього не добив. Да. Добре. 50. Ну він цього бив, да? А що тут? А, тут багато дають за цих. Так, він забирає цю. Ну, давайте цю заберемо тоді. Так. Газелька. Але так, потрібно трошки уважніше. Так не потрібно робити, як я зробив до того. Так не потрібно. Потрібно уважніше грати. Так. Так і ось так. Кирил 20, сюди 29, сюди 26, туди 23. Інформація. Все, поїхали. Да, так можна і колись. Ну тут. Навіть не знаю, що казати. Відправляємо відпочивати всіх. Зараз ще жовті збираються. Ну тут якийсь просто. Піднімаємо, нехай. Що це не допоможе. Ну, то тут зовсім якось круто було. Так, раз, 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 раз. Ну, то потрібно перерву робити після таких от заходів каміння. Я навіть не знаю, що сказати. Чи гра вирішила, що я так погано граю, коли того разу так прожався, що вирішила допомогти цього разу. Ну тут зовсім все дуже було легко. Так, 4 зробив, залишається 2. 2 буде ще у мене один синій з Міріам мімчиком. І останній ще навіть не міркував, буду щось гадати. На останньому буду дивитися. Все, поки що перерву. Подивимось, що там, хто грає і як.